Під час виконання службового обов'язку командира відділення 43-ї Державної пожежно-рятувальної частини 4 Державного пожежно-рятувального загону ГУ ДСНС України у Харківській області, головного майстер-сержанта служби цивільного захисту загинув Юрій Петрович Чистіков, 1975 року народження. У ніч на 23 жовтня під час гасіння пожежі у селі Зелений Гай Великобурлуцької громади Куп'янського району, спричиненої ворожим ударом дрона, російські війська повторно обстріляли місце, де працювали рятувальники. Унаслідок цього загинув наш герой. Юрій Чистіков до останнього подиху виконував свій обов'язок, рятуючи життя інших. Його мужність, відвага та відданість службі назавжди залишаться в серцях усіх, хто його знав. Вічна пам'ять герою.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, во веки веков.
Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое царство, и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, во веки веков.
Аминь. Блажени непорочные, путь ходящие в законе Господне. Аллилуйя. Блажени испытающие свидения Его, всем сердцем взыщут Его. Аллилуйя. Руцы Твои, Твоя упова, помилуй раба Твоего. Призри на мя и помилуй мя, по суду любящих имя Твое. Аллилуйя. Стопы мои направи по словеси Твоему, и да не обладает мною всякое беззаконие. Аллилуйя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Святый лик обрете источник жизни, дверь райскую да обрет вам почести, явися небесный. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Упокой, Боже, раба Твоего, и учини его в раи, идеже Молитеся Тебе, Господи, праведницы сия.
Согрешение, содеянное им, словом или делом, или помышлением, яко благий Человеколюбец Бог, прости, яко несть человек, иже жив будет и не согрешит. Ты бо един кроме греха, правда Твоя правда во веки, и слово Твое истина, яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшаго раба Твоего, новопреставленнаго Юрия, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не Лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Чистікова Юрія Петровича. У наших серцях вічно житиме пам'ять про героя-рятувальника, який до останнього залишався відданий своїй справі, рятуючи інших ціною власного життя. Юрій Петрович народився 25 грудня в 1975 році. В 1995 році закінчив Красноградський технікум механізації сільського господарства імені Тимошенка за спеціальністю механізація сільського господарства. Після отримання середньої спеціальної освіти розпочалася служба Юрія Петровича в 43-й державній пожежно-рятувальній частині 7-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Харківській області на посаді командира відділення, де він зарекомендував себе як дисциплінований, ініціативний співробітник. До виконання своїх службових обов'язків ставився сумлінно, з почуттям відповідальності. З початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України залучався до заходів із забезпечення національної безпеки та оборони, відсічі та стримування збройної агресії на території Харківської області та Берестинського району. Неодноразово проявляв мужність та відданість своїй справі. Особисто брав участь у гасінні пожеж, проведенні аварійно-рятувальних робіт, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, чим показував приклад підлеглому особовому складу. На жаль, у ніч на 23 жовтня під час гасіння пожежі в селі Зелений Гай Великобурлуцької громади <clears throat> Куп'янського району, спричиненої ворожим ударом дрона, російські війська повторно обстріляли місце, де працювали рятувальники. Внаслідок цього загинув наш герой, командир відділення 43-ї державно-пожежно-рятувальної частини 7-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Харківській області, головний майстер-сержант служби цивільного захисту Юрій Чистіков, який до останнього подиху виконував свій обов'язок, рятуючи життя інших. Його мужність, відвага та відданість служби назавжди залишаться в серцях всіх, хто його знав. Вічна шана і слава героям!
Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих на цій війні. Зі словами співчуття до вас звертається начальник Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України в Харківській області, генерал-майор служби цивільного захисту Артем Астахов.
Колеги Юрія, сьогодні з глибоким відчуттям болю ми проважаємо в останній путь нашого побратима, командира відділення пожежно-рятувальної частини міста Берестин Чистікова Юрія Петровича. Ви чули, який великий в професійному сенсі шлях він пройшов на різних посадах, починаючи ще свою службу в пожежній охороні Міністерства внутрішніх справ, Міністерства надзвичайних ситуацій, Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Дійсно, професіонал, участвував в ліквідації багатьох надзвичайних ситуацій, пожеж, у тому числі і в ліквідації наслідків ворожих ударів. Вчорашній день – це, безумовно, найтрагічніший день в історії всього гарнізону харківських рятувальників. Ворог навмисно бив по нашим співробітникам і цим повторним ударом вбив нашого героя. Немає слів, щоб вгамувати ті відчуття, які приходять до кожного, я впевнений, з цією втратою. Я висловлюю всім щирі співчуття. Герої не вмирають. Юрій назавжди в нашому строю. Вічна і світла пам'ять.
Слово має начальник Головного управління Національної поліції України в Харківській області Токар Петро.
Шановні присутні, від Національної поліції хочу висловити щирі співчуття великій втраті для наших колег-рятувальників. Ми прекрасно розуміємо, що таке той невгамовний біль, коли твій колега, з яким ти виїжджав не один раз на ліквідацію наслідків, помирає і помирає не природною смертю, помирає насильницькою смертю внаслідок ударів ворога.
Ворогу, на жаль, бачите, мало воювати на лінії фронту. Він виходить в глибокий тил, руйнує все, б'є по цивільному населенню, цивільних об'єктах. Йому не подобається, що є в Україні рятувальна служба, яка допомагає громадянам. Йому цього мало, тому він вирішив знищити все, що є в нашій державі. Звичайно, що нічого не поверне до життя вашого колегу Юрія, але я думаю, що пам'ять про нього, про його життєвий шлях назавжди залишиться в ваших серцях, та й ми будемо пам'ятати. Тому хай спочиває з миром.
Слово має представник центрального апарату ДСНС Василь Заводюк.
Шановні присутні, скажу так, це втрата не тільки Харківського гарнізону, а втрата всіх рятувальників ДСНС. Всі ми добре розуміємо, що пан Юрій був тим стрижнем, на якому зиждеться вся організація служби в нашій ДСНС. Мені тяжко підібрати слова, тяжко сказати те, щоб висловити вам своє співчуття, але він з честю служив, з честю помер, захищаючи інших. Вічна пам'ять пану Юрію.
До слова запрошується начальник 43-ї державної пожежно-рятувальної частини 4-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області Андрій Гришин.
Добрий день, шановні. Всі ви бачите, скільки людей прийшло провести в останній путь нашого колегу. Це може свідчити тільки про одне, що він був гарним працівником, співробітником, гарним чоловіком, батьком, другом. Він насправді був справжнім професіоналом своєї справи. Скажу вам так, коли я доводилось з ним виїжджати на якусь подію, я знав, що в мене прикритий тил, я знав, що мені є на кого покластись. Тому покойся з миром, дружище. Земля тебе пухом.
До мікрофону запрошується начальник караулу 43-ї державної пожежно-рятувальної частини 4-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Харківській області Олексій Чабан.
Співчуваю всім близьким, рідним загиблого Юрія. Ми з ним працювали багато років, прожили частину свого життя разом з ним.
Достойна людина, достойно жив, достойно виконував свої обов'язки, з честю та гідністю загинув, залишивши незламний біль в наших серцях, який ми будемо пам'ятати завжди. Спочивай з миром.
Слово має перший заступник Берестинського міського голови Наталія Шаптала.
Знала Юрія особисто. Це була надзвичайно світла людина, добра, порядна, позитивна людина. Та і, мабуть, всі рятувальники саме такі люди. Бо ті люди, які жертвують своїм здоров'ям, а здебільшого і своїм життям заради спасіння інших, іншими бути не можуть. Юрій – непоправна втрата для всієї громади. Ми його знали завжди тільки із позитивної сторони. Але, на жаль, життя наших найкращих синів і дочок забирає нікому не потрібна війна через злочинні рішення невеликої купки людей у Кремлі. Забирають саме найцінніше – життя. Життя, якого більше ніколи не буде. Немає навіть слів, щоб хоч трішки вгамувати біль рідних і його побратимів. Це велика втрата для всієї Берестинської територіальної громади. Ми дякуємо тобі, Юріє, за життя інших, яке ти зберіг. Спи спокійно, рятувальнику, і нехай земля тобі буде пухом. Слава Україні!
Шановна громадо, просимо попрощатися із загиблим.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Вічна пам'ять герою!